Hello, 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 everybody. Це відео буде про те, що ні про що. Я просто буду знімати все, що я бачу. <laughs> Воно буде таке день інтроверта. Я думаю, що це буде цікаво. Просто подивитись, навіть, навіть не подивитись, а просто включити собі на фон, коли кушаєш або щось робиш, уборку, наприклад. Просто насолодитись естетикою інтроверта. А зараз я буду збиратися трошки в спортзальчик. Не знаю, чи буду знімати в спортзалі, <laughs> тому що я стісняюсь. Ти відчуваєш вайб, ти відчуваєш мій вайб, ти відчуваєш мій вайб. Та танці. Ще можна нанести S P F. Як ваша осінь? Моя осінь, якщо чесно, я очікувала щось краще. Потому що я думала, що я буду вайбувати, а я щось... У меня осенняя хандра. Вообще, я думала, типу, познімати, що я кушаю за день. Можливо, це було комусь цікаво. І я би себе трошки контролювала, типу, щоб знімати е, тільки щось полезне, що я кушаю. Ну, я і так погано прям нічого такого не їм. Моя залежність — це тільки солодке. Мені здається, це у всіх, так. Ну, не у всіх, прям у всіх, але у більшості людей солодке — це прям наркотик. І ми страдаємо. Такая кицька. Тя, такая кицька. Такая кицечка.
Я йду покупати собі протеїнчик. Поки готується курочка і рисик, я хочу продегустувати свої нові протеїнчики, які я купила в Epicentr Winter Sporty. Yeah. Один це в нас cookie. Cookie cream flavored and uh, strawberry flavored. Yes. Тож go. Перше, що я хочу, це понюхати. Надіюсь, воно не буде пахнути прям хімозіною такою. О, приготувалась курочка. І тому в нас буде чистий звук. Та відкривайся. М-м- Що я можу сказати? Пахне поки що е, cookie не очень. Надіюсь, хоч на смак буде. Але якщо воно вже пахне не очень, то на смак може бути теж не дуже приємним. Ну, клубничка, я думаю, буде краще пахнути. Ну да, це таке пахне як молочний коктейль з полуницею. Полуничний and cookie cream. Полуничний дуже густий. Мені здається, я додала дуже мало води. Ну і ще його треба взбити нормально. Але мені подобається смак. Пробуємо. В cookie дуже відчувається протеїн. В плані, хто пив колись протеїни, вони поймуть, що вони... що протеїн має такий, типу, смак, я навіть не знаю, як передати. Ну, коротше, протеїновий смак. І в ньому він є, і мене це бісить. Тож, які ми робимо висновки? Робимо висновки такі, що обидва смачні. Протеїн cookie ми робимо зраночку собі, типу, лате. Лате. <laughs> Ми робимо собі лате, а полуничний ми п'ємо там Можна, типа, після сніданку, коли ти, типа, голодний, якщо ти там не наївся на сніданок, в чому проблема? Можна випити, типу як перекус. Того, що тут є вуглевод, тут є креатин і протеїн. Боже, що ще треба для щастя, правильно? Цікаво, як він буде усваюватись, <laughs> тому що хороший такий наборчик інгредієнтів. А цей кукі, він такий легесенький, ти п'єш його з кавою, можеш і вечором добрати білка ним. Салатис, рісис. Тарілочка маленька, і з цього виглядає, що дуже огромна порція, насправді ні. Я написала чату джі пі ті, напиши мені запитання, ніби від підписників на YouTube про мене. І він мені досить багато написав. Я, типу, як сумасшедша, знаєте, сама з собою пообщаюсь, ніби мені хтось задає якісь питання. Як ти вирішила почати вести YouTube? Та просто я люблю дивитись спокійний контент, де людинка щось робить на фоні під е, якусь мелодію, щось розставляє, щось готує, прибирає, наприклад. Те, що я вирішила, що я не можу таке знімати. Якщо мені це подобається дивитись, то я б хотіла це і знімати, і про своє життя. Можливо, комусь цікаво, що я роблю взагалі. <laughs> Що тебе найбільше мотивує знімати відео? Чесно, мене нічого не мотивує знімати відео. <laughs> Третє питання. Розкажи трохи про себе, скільки тобі років, чим займаєшся? Мені двадцять два роки. Я працюю фотографом. Також я дуже люблю ходити в качалку. <laughs> Яка твоя улюблена страва? Моя улюблена страва, що би я їла кожен день? Зараз я кожен день зранку їм овсянку з згущеним е, вареним молоком і додаю туди арахісову пасту кранч. Типа арахісова паста з кусочками арахісу. Це просто так смачно. І плюс банан. Мені здається, що це моя улюблена страва, того що я їм її кожен день, кожного ранку, і мені це не надоїдає. <laughs> Які фільми або серіали ти любиш дивитися? У мене цей список просто самий огромний, напевно, ніж у звичайних людей. Тому що я люблю сидіти вдома і щось дивитися. Найулюбленіший фільм, який мені тепер згадується, це, напевно, що... Я дуже люблю дивитися трилери, якісь кріпові фільми, там, де щось таке мерзке відбувається, типу, щось неприроднє взагалі. І мені дуже подобається е, фільм, мені його показав брат, е, він називається «Сонцестояння». Хто дивився, той зрозуміє. Це максимально настільки трешовий фільм, але мені так подобається оця от вся там атмосфера. Вона якась така мерзка. <laughs> І це мені подобається. А серіал, перший, що спадає на думку, естественно, «Дивні дива». Ну, і друге, що мені... Другий серіал, який мені подобається, це е, «Моторошні пригоди Сабріни». Це про відьму. Сабріна маленька відьма. І третє місце. Я зараз дивилася недавно, називається серіал «Проблемні». Він новий на Netflix. І він прям мені дуже сподобався. По тому, як він знятий. Там дуже багато всяких непонятних деталей. Цілий серіал показували жаб. Я так і не поняла, а чого тут жаби? Коротше, вот так от. Так він виглядає. Серіал про те, як проблемні, проблемні діти, якими їх вважають батьки, їх відправляють в школу, чи інтернат, чи, чи що це, де їх учать манерам, де їх учать вірі, е, вірі в себе, пізнання себе і всяке таке. Качають їх всякими штуками е, непотрібними їм. І на цьому всьому, типу, діти бунтарі, бунтують, е, там, хочуть е, визволитись звідти. Хто звідти біжав, пробував якось втекти з цієї школи, то його вбивали. Вот. Хто любить таке, можете подивитися. Я, наприклад, дуже люблю серіали про, або фільми про якісь дєдоми, або <laughs> проблемки, або про школи, там, де хтось вибирається, хтось і щось відбувається між учнями і вчителями. Це прям цікаво. Чим займаєшся в вільний час? Нічим.
Я щось дивлюсь, або я щось готую у вільний час, або уборка, гуляти можу піти. Чи любиш ти спорт? Якщо так, то який саме? Я люблю спорт, я ходжу в, в спортзал, качалку. Також я дуже люблю грати в баскетбол. Які місця ти мрієш відвідати? Взагалі, недавно попався канал дівчат, які живуть в Нью-Йорку, але зараз вони жили в Нью-Йорку, але зараз вони живуть в Ел Ей. А, і мені так захотілося в Америку, там стільки всякого красивого, всякого, взагалі, всякого, всякого. Вони були в місті, де знімалися «Сумерки». І така там атмосфера, я просто не можу передати. Як ти справляєшся з поганим настроєм або втомою? Я дивлюсь е, якісь передачі, під час яких мені комфортно. Я можу передивлятись «Дивні дива». До речі, я ще забула про серіал N з двома Н. Я зараз його теж хочу передивитися, тому що він дуже осінній і хочеться вайбіка нагнати собі. Хто або що тебе надихає? Чесно, у мене натхнення приходить типа так, потім воно пропадає так само. І я кожен день на цих емоційних качелях <laughs> дуже жорстких.
Я сьогодні була в дерматолога, щоб нарешті вже пролікувати свою шкіру обличчя. Вроді вона виглядає не дуже прям сильно хворою, да? Бо акне це в нас хвороба, але мене вже так задовбало ці всі висипання, ці всі почервоніння різні. Тут дуже багато різних комедончиків. Коротше, я вже задолбалась. Мені прописали системні ретиноїди. Сьогодні перший день системних ретиноїдів. Будь ласка, якщо ви не проконсультуєтесь з лікарем, вам це не можна вживати. Тому що у вас може бути ступінь акне така, що вам не треба буде вживати ці системні ретиноїди. Мені їх прописали, тому що мені не допомагає вже нічого, ніякі крема, ніякі чистки, ніякі медицинські препарати в плані зовнішнього застосування. От мої ретиноїди. Акнетін. При них не можна пити алкоголь. Ну, це для мене не важко, я і так не п'ю із-за того, що качаюсь. Не можна вагітніти, того, що дитинка може народитись з дуже дивними вадами. <laughs> Не можна їсти багато жирної піщі із-за того, що страдає печінка із-за цих таблеток, то вона буде ще страдати і за їди, і ти можеш просто до побачення сказати усім. Треба здавати аналізи на перевірку печінки. Того, що буде рости холестерин, напевно, що. Ще в мене буде дуже сохнути шкіра. Все буде сохнути, всі слизові. Тобто губи будуть сохнути, в носі буде все сохнути, обличчя буде сохнути, руки будуть сохнути. Коротше, все буде <laughs> сохнути. Але це, я так зрозуміла, що це, типу, перші там два місяці. Можливо, ну, це все індивідуально, це не можна оцінювати на всіх людей. Тому в когось, наприклад, коли тільки починаєш пити ретиноїди, вони так діють, що спочатку в тебе вилазить просто все на світі, що, що застоялося в тебе в шкірі. Коротше, я буду ходити як е- огірок Ну, в плані на огірку ж ці от всі пупиришки такі, я буду так ходити. <laughs> Не знаю, який ще приклад привести. Потім воно все має очищатись. І я маю надію на те, що всі оці от жертви, там, страдання печінки, е, сухість всього на світі, воно реально дасть свої плоди. Є дуже багато е, гарних відгуків про ретиноїди, тому, тому да. Поки, поки молодой, треба пробувати все, поки в тебе вивозить організм, і поки ти можеш собі це дозволити. <laughs> Ну і поки не хочеш вагітніти, естественно. Так, так що так. Такі новини. Сьогодні перший день. Запам'ятаємо мою шкіру. Таку от прекрасно. А, єдиний плюс, який сказали всі. Я вже всі тіктоки передивилася про <laughs> відгуки, е, іменно про цей от е, препарат. У мене жирна шкіра, типу на обличчі і жирна шкіра голови. Я мию голову, ну, кожні два дні. Maybe, да. І єдиний плюс, ну не єдиний, а прям жирний плюс ретиноїдів, то вони прекращають роботу сальних залоз. І з-за цього можна буде не мити так часто голову. Супер. Все, більше плюсів нема. У мене зараз буде англійська мова. Урок. Блокнотик для домашки. Я не знаю, чи я рада, чи що, але в мене... Я, типу, я люблю англійську мову і її вивчати, але коли я думаю про те, що мені зараз треба сидіти цілий час вчитись, щось якось Заповнювати чимось свій мозок, бути сосредоточеною, типу, на одному ділі, сидіти, типу, на одному місці годину. Не то щоб це прям важко, але в мене, напевно, якась травма, типу, зі школи, що це урок, і я його сприймаю як шкільний урок. Хоча, типу, в мене класна вчителька, все розуміюча і всяке таке. Відмінився урок із-за того, що у неї нема світла і інтернету нема. От. У нас вчора теж не було світла, тому я її розумію прекрасно. Походу, починається опять ці от приколдеси зі світлом. З одної сторони, я рада, що відмінився урок, з другої, типа, ну, вроді ліпше би був. <laughs> Зато я щас піду смачно пообідаю. Потім на вечір я вирішила передивитись свій найулюбленіший мультик. Він максимально підходить під осінню тематику, ну, особисто для мене. Дуже рада буду коментарям і лайкам. Дякую за цей перегляд.